Доброго дня, любі мої глядачі! Давно у мене не було відео, а сьогодні у мене буде таке відео розпаковочок. Відразу вам скажу, що в мене сьогодні розпаковки. Я одержала дві посилочки. Одна у мене ще в дорозі. Дуже довго йдуть посилки, але я розумію, які обставини у нас в країні. Але все-таки хотілося, щоб трішечки б швидше вони йшли. Довго чекала, і одна ще в мене в дорозі. Але ще вам дещо хочу сказати. Я вже вдома, я їздила в деякі місця, я була в гостях, я була в Києві, була в Черкасах. І, користуючись такою нагодою, була на місцевих барахолках. Мені дуже подобаються ці походи на барахолку, подивитися такі старовинні речі, які ніде ти не побачиш, крім барахолки. Також я старалася трішечки зняти і вам показати, і також підняти рейтинг трішки свого каналу. Це не секрет, що це теж потрібно певний час робити. Також хочу іще відповісти на коментарі, які мені писали. Мене багато людей просило деякі придбати предмети, які їм сподобались на барахолці, щоб я для них придбала і вислала, але я їм відповіла. Я хочу, щоб ці люди не ображалися за мої відповіді, що я цим не займаюсь. Я в тих містах була тимчасово, я там не проживаю. І мені займатися, ходити по поштах, упаковувати, відсилати не було зовсім часу. І не було такої можливості, так що не ображайтесь, от любі мої. Коли я приїхала додому, да, я деякі речі свої продаю. Я виставляю на OLX, в Інстаграмі, так що, будь ласка, дивіться, купляйте, і тут я вже цим займаюсь. Я вдома, і я свої ті предмети я відсилаю.
А так, щоб комусь купити, відіслати, я цим не займаюсь, на жаль. На жаль чи не на жаль. Так що я вибачаюсь перед такими своїми глядачами. Так, ну оце я тут поки балакала, а ви мали можливість помилуватися деякими моїми речами, щоб вам було не скучно мене слухати. Я ось виставила такі гарненькі, такі міні-предмети, така шкатулочка, коростень з ручним розписом, така парочка українська, статуеточка така маленька. Так що, я думаю, ви помилувалися. А зараз я буду розпаковувати посилочки. І разом подивимось, що там мені прийшло. Ось такі в мене дві посилки, вони невеличкі, вони маленькі. Може, вам і не сподобається те, що я заказала, але для мене ці речі цікаві. Багато бумаги, упаковано гарно. Так, і ось така ще упаковочка. Ой, тут стільки багато накручено, щоб же ж не розбилося. Так, тут ось дивимося. Хочу вам показати ось така чашечка. Старенька, дуже стареньке клеймо. Ось городниця. Ось така чашечка з ситцевим малюночком. А я вам тоді, може, ще більш детально покажу. І ось наступна коробочка. Зараз я її також розпакую. Але в цій посилочці, хочу вам наперед сказати, це не посуд. Але ці речі мене також цікавлять. Також багато бумаги. Ось такий набір таких листівок.
Я вам потім також покажу їх. І ще дещо. Тут така коробочка мініатюрна. Ось. Ось така коробочка. Вона старенька, вінтажна. Вона мені також потрібна. Ну, ось і все, любі мої. До наступної зустрічі. Пока-пока.